Ось наша киця заболіла, чихає вже 2 дні, не їсть, не п'є нічого. Це ми зразок слини її візьмемо, ось препарат такий підготуємо. Під мікроскоп його поставимо і зараз ми його будемо з вами вивчати. Будемо з вами вивчати бактерії, гонококи, глисти. О, якась хуйня. Я в ній тільки. Що це воно таке? Бачите, це пузирки. Це якесь скоплення амеб. То ли що ли. Ну все ще якісь організми, бачиш? Тут знаходяться. Напишіть мені, що ви бачите, як це воно називається, дайте визначення побаченому. Одним словом.
Що це таке? Ага. Щось не ясно. Ага. Це що амеби. Щось бачите? Та, блядь. Бач, руками не. Треба якийсь маніпулятор, да? Зробити. Щоб підкручувати.